Шановні друзі, ми зібралися в зв'язку з тим, що сьогодні вийшов розпорядження президента про призначення керівником Чернігівської адміністрації Дмитра Брижинського, і зараз відбудеться його представлення. Будь ласка, Вячеслав Анатолійович.
Бажаю здоров'я. За моїм поданням, указом Президента України створено Чернігівську міську військову адміністрацію. Після відповідної співбесіди розпорядженням Президента України призначено начальником Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського Дмитра Володимировича. Дмитро Володимирович кадровий військовий, має потужний військовий і управлінський досвід, керував обороною міста Чернігова, почесний громадянин міста Чернігова. Досвід полковника Брижинського дозволить ефективно виконувати на цій посаді всі завдання, які поставив президент України. Дмитро Володимирович, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. При зустрічі президент чітко визначив задачі, на які потрібно звернути увагу в місті. Тому головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища. Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно. Я думаю, в найближчий час ми зустрінемося з кожним керівником структурного підрозділу, де я чітко поставлю задачі, і ми будемо разом рухатись подальше, покаже життя, як ми будемо виконувати поставлені задачі.
Дякую, Дмитро Володимировичу. В цей перехідний період відбуватиметься взаємодія між військовою адміністрацією і мерією. Я дуже прошу, Олександр Анатолійович, забезпечити ефективну взаємодію в рамках чинного законодавства. Дякую.
Я два слова можна? Шановні Вячеслав Анатолійович і Дмитро Брижинський, Ми раді вас вітати в приміщенні міської ради. Я хочу сказати, що вам, я думаю, що відомо це, що тут зібрався колектив, який 7,5 років самовіддано і працював над розвитком міста, і Чернігів за цей час став одним із найбільш розвинених обласних центрів України. На жаль, війна та російська агресія дуже багато нанесла місту шкоди і руйнувань. І зараз перед містом стоять в тому числі безпекові питання, питання обороноздатності міста. І указом президента створена міська військова адміністрація. Ми, як орган місцевого самоврядування, як міська влада, абсолютно щиро готові сприяти реалізації всіх завдань, про які було сказано, в плані підвищення обороноздатності міста, в плані забезпечення тут. Чернігів був північним форпостом і буде лишатися північним форпостом. Тому все, що стосується безпеки, оборони міста, національного питання, ми абсолютно щиро готові сприйняти. В місті Чернігові в усіх питаннях, які будуть ставитися в плані безпеки і оборони міста. Разом з тим, як орган місцевого самоврядування, ми продовжуємо працювати, діяльність міської ради не припинена, і ті завдання, які ставлять перед нами наші виборці і згідно закону про місцеве самоврядування, ми також будемо продовжувати виконувати. Ви пам'ятаєте, шановні керівники, як в цьому залі 2 лютого нас збирав міський голова Владислав Атрошенко і поставив дуже просту задачу. Місто має працювати, всі на своїх місцях мають максимально якісно і віддано виконувати свої функції. Нічого не міняється, ми продовжуємо це робити, ви продовжуєте це робити. Головне, щоб критична інфраструктура міста працювала, соціальна сфера працювала і зрозуміло, що тепер співпраця з військовою адміністрацією. В Чернігові вдалося за останній рік дуже багато зробити роботи по відновленню міста, багато було у нас проєктів спільних і напрямків роботи, і співпраці, багато із вас працювали з військовою адміністрацією, В'ячеслав Анатолійович, ми знаємо один одного, колективи знають один одного, керівники знають один одного. Я думаю, що головне сьогодні для нашої країни і для нашого міста – це єдність. Політичні інтереси можуть бути різні, політичні подобання можуть бути різні партії, але зараз прапор тільки один, прапор України. І я сподіваюся, що наша єдність буде тільки міцнішою. І головне, щоб мешканці міста не відчували себе в безпеці і відчували, що всі функції, які має надавати місто, їм надавалися. Тому я з свого боку і з боку від імені колектива гарантую абсолютно нормальну конструктивну співпрацю в усіх напрямках, які будуть визначені, в яких ми будемо з вами працювати. Дякую.
О, включилось. Дякую вам, Олександр Анатолійович. Колеги, все інше в робочому порядку, все інше наступного тижня. Дякуємо вам.